Усім привіт! Всі ми з вами чули, що українці, які отримали тимчасовий захист, починаючи з вересня місяця, вже не зможуть подаватися на ТІЯ. На питання, що з цим робити, повідомляють просто чекати. Але ось вже декілька днів гуляє інформація, що Евросоюз прийняв рішення, що буде все-таки продовжувати українцям перебування в Євросоюзі до березня місяця 2025 року. Це рішення вже обговорено Єврокомісією, так як вони не бачать приводу не давати тимчасового прихистку далі, оскільки в Україні війна продовжується і причин на відмову в прихистку немає. Все, що залишається, це чекати на прийняття рішення Європарламенту. Тому на сьогоднішній день в Іспанії, звертаючись в поліцію з питанням про ТІЄ, нам відповідають просто чекати рішення. Коли буде щось відомо, я обов'язково вам про це розкажу. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!